Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами разом з Гуглом будемо подорожувати планетою Земля. Як це зробити? Переходимо на вкладку Google, там, де ми зазвичай шукаємо різну інформацію. Зверніть увагу, що в куточку є дев'ять крапочок. Це меню Google, різні додатки. Натискаємо на нього і шукаємо серед поданих значків нашу планету. Написано «Планета Земля». Натискаємо на неї і чекаємо, поки прогрузиться програма. Що ж можна робити у цьому додатку? Можна подорожувати у всій нашій планеті. Зверніть увагу, перед вами з'являється. Зараз я зменшу, бо я вже дивилася трохи. Дивіться, ось наша планета. Дивіться, яка вона красива. Більше блакитного кольору. Про що це свідчить? Що на нашій планеті більшу частину займає вода. Ми з вами живемо на материку Євразія. Це найбільший материк з, зі сторони. Тут одна частина називається Європа. Подивіться, а ось і наша Україна. Давайте трохи збільшимо. Ось її кордони. Подивіться, лінія, бачите? Це наша країна. Є в нас Чорне море та Азовське море. Ось наша столиця, столиця Київ. Давайте з вами спробуємо знайти місто, з якого ми всі приїхали. Як наше рідне місце називається? Лисичанськ. Давайте рухаємося на схід України. Шукаємо спочатку Луганськ, це наш обласний центр. І ось воно, місто Лисичанськ. Ось воно, місто Лисичанськ. Так. Бачите, тут навіть фотографії можна подивитися. Давайте збільшимо з вами зображення і знайдемо нашу рідну школу. Дивіться, ось вона. Ось, ось наша школа чотирнадцять, стадіон, на якому проходили уроки фізкультури, майданчик, де ви відпочивали, коли були на групі подовженого дня. Так? Ось, це наша школа. Так, дякую. Діти, навіть у цій програмі можна подивитися, якщо натиснути на чоловічка, можна подивитися різні е, крапочки, е, підписи. Можливо, тут є якісь малюнки або фотографії. Ось, бачите, фотографія нашої школи.
Впізнали? Так, це вже оновлена фотографія, бачите, сфотографована наша школа. Ось так можна подорожувати, не виходячи зі своєї кімнати. І так, ми повертаємось назад. Давайте тепер спробуємо знайти, а де ви мешкаєте зараз. І так, колесиком крутимо, щоб зменшити зображення. Так, ось наша країна, Україна, так. Давайте з вами натиснемо на ось такий знак. Це покаже, де ви зараз мешкаєте. І так, натискаю і потрапляю, так як я живу в Одесі, так, то якщо я збільшу, я потрапляю на вулицю, на якій я мешкаю. Так, ось. Ось будинок, в якому я мешкаю. Тобто Google знає все. І якщо я натисну на чоловічка, я можу натиснути на дорогу і подивитися. Подивитися, де це знаходиться. Побачили? Тобто можна подивитися на будиночки, можна подивитися, що знаходиться поруч. Так, побачили, так? Якщо я відтисну чоловічка, то я повернусь назад. Діти, живу я в дуже цікавому місці. В мене поруч зі мною є зоопарк, є дендропарк, тобто є на що подивитися. Давайте з вами потрапимо в Одеський зоопарк. Для того я натискаю на зоопарк, натискаю на чоловічка, і я можу поподорожувати за допомогою фотографій. І так, дивіться, ми з вами знаходимося у зоопарку. Є стрілочки. Для чого ці стрілочки? Тобто, якщо я на стрілочку натисну, я прибли... наближу той елемент. Дивіться, ось. Тут тваринки можна подивитися на тварин. Можна знову відійти в сторону, підійти до іншого вольєру. Тут ведмедь в цьому вольєрі. Тобто ви можете поподорожувати, не виходячи із своєї кімнати. Ось таким чином. Так, натискаємо знову на чоловічка і повертаємось назад. Давайте знайдемо столицю нашої країни. А хто знає, яка столиця нашої країни? Швиденько відповідаємо. Як називається?
Подумали? Пригадали? То яку ж назву має наша, наша столиця? На Дніпрі знаходиться місто яке? Місто Київ. Так, ось, дивіться, Софіївський собор красивий. Давайте з вами спробуємо збільшити і подивитися, що тут є. Дивіться, парк імені Шевченка. Ви знаєте, що дуже скоро день народження Шевченка. Дивіться, Софіївський собор є. Давайте з вами перейдемо до Софіївського собору. Бачите, який красивий. І якщо ви натиснете на чоловічка, то теж будуть, буде багато фотографій різних, які можна подивитися. Натиснувши на певний кружечок, можна спостерігати. Дивіться, подивитися на зовнішній вигляд, як красиво. Подивіться, які красиві споруди. Також можна і побувати за кордоном. Тобто, якщо ми збільш... зменшимо наше зображення, ми можемо подивитися на інші материки. Наприклад, дивіться, ось Австралія. Так, дивіться, Америка в нас є, Сполучені Штати Америки. Теж можна так само збільшити і побувати у гостях. Спробуйте це зробити самостійно. Дякую вам. До зустрічі на новому уроці.